Всім привіт! Якщо ви хоч раз задумувались про те, як зробити вашу анімацію кращою, плавнішою та ефектнішою, і ви не дуже розбираєтесь, як працювати з графіками анімації, тоді це відео точно для вас. Тоді давайте перейдемо в After Effects, і я покажу, як це зробити. Ось ми в After Effects. Ми тут маємо таку простеньку анімацію. Ось так вона виглядає. Тобто, що взагалі включає ось ця проста анімація в себе? Це два кадри, два ключові кадри, один і другий. І якщо я хочу, наприклад, заанімувати ось цей кружечок, я ставлю на нульовому кадрі значення по X, по осі X вісімсот тридцять два кома п'ять і по осі Y тисяча вісімдесят. І я хочу змінити позицію йому з цієї позиції ось в якусь, наприклад, іншу. Я задаю значення три тисячі вісім кома п'ять і тисяча вісімдесят, по, ну, це по осі X, а це по осі Y. По осі Y в мене не змінюється, тому що наш шейп просто рухається по прямій, по, просто по X, тому це значення не змінюється. Але з цього трохи буде складно зрозуміти, як взагалі, що таке анімація і як вона змінюється покадрово. Тому я для вас розробив таку невеличку схемку, як взагалі змінюється наша анімація покроково, точніше покадрово. Тобто, якщо я включу цю анімацію, так як у нас налаштування композиції тридцять кадрів за секунду, то в нас є тридцять наших кружечків, які мають кожен свою позицію по X і по Y. Тобто, якщо сказати трошки конкретніше, After Effects вираховує для кожного кадру нашої анімації позицію по X і по Y. Але в залежності нашого графіку анімації, про який якраз ми сьогодні будемо детальніше говорити, наша анімація буде змінювати свою відстань між ось цими, між, якби відстань між е, позицією кожного кадру. І так як в нас наразі анімація лінійна, тобто вона просто має однакову швидкість на кожен кадр, то відстань між нашими позиціями нашого шейпу однакова. Але якщо, наприклад, взяти, виділити наші два ключі, натиснути на праву кнопку, перейти в вкладку Keyframe Assistant і вибрати Easy Ease або ну, там натиснути еф дев'ять. Ми побачимо, що відстань, зміни... відстань між нашими кадрами змінилась. А все тому, що наш, е, наша анімація на початку трошки має меншу швидкість, в центрі найбільшу, і по, ну, по краям найменше. Знову ж таки, в кінці, типу, швидкість найменша, тому відстань між нашим, нашими шейпами буде ближче. І щоб це наглядніше трохи подивитись, ми можемо перейти якраз в graph editor, але якщо ми просто перейдемо, в нас нічого не буде. Тому повертаємося назад, знову виділяємо ключі, лише в тому випадку переходимо в graph editor, тобто наш графік анімації. І ось тут ми можемо побачити графік нашої анімації, але є два види графіків: це графік анімації по величині і графік анімації по швидкості. Взагалі, більшість моушн дизайнерів зазвичай використовують графік анімації по швидкості. Ось він якраз у нас представлений. Але якщо ви, якщо, можливо, ви захочете використовувати графік анімації по величині, можна нажати просто будь-куди в цій області, натиснути на праву кнопку миші і переключитись на графік по величині. Але сьогодні ми його розбирати не будемо, тому повернемося до нашого графіку по швидкості. І якщо цей графік детальніше проаналізувати відносно нашої анімації, можна замітити, що ми маємо приблизно там більше трьох тисяч пікселів за секунду, але швидкість наша починається від нуля і закінчується нульом. Це наш початок і наш кінець анімації. Тобто наша анімація починається, і ми бачимо, що ось тут вже вона набирає швидкість чотириста пікселів за секунду. Тобто за один кадр вона проходить чотириста, там, чотириста пікселів поділити на тридцять. І буде наша якраз швидкість пікселів за секунду, тобто наша відстань, яку встигає проходити наш шейп. В шині, то в нас швидкість наближається до майже три тисячі триста пікселів за, за, за секунду. І за рахунок цього ми бачимо, що е, через те, що швидкість відносно дуже велика, то і відстань між нашим шейпом змінюється. Але ця анімація – це просто базова анімація Easy Ease, і ви її буде, будете використовувати не так вже й часто. Тому нам потрібно розібратись, як навчитись управляти цим графіком анімації. Для цього в нас є дві ключові позиції – це ось ця позиція і ось ця. І щоб змінювати наш графік анімації, просто можна виділити одну позицію тут і потягнути ось цей повзунок, наприклад, вправо. І ми бачимо, як змінюється наша анімація відносно того, як ми рухаємо наш графік. І якщо також змінити і праву сторону, і ось якщо відтворити нашу анімацію, ми бачимо, що спочатку анімація дуже повільна, а тут просто неймовірно швидка, і в кінці знову вона дуже-дуже повільно закінчується. Ось так співвідноситься наш графік анімації до самої нашої анімації. Але також, окрім цього, ми можемо змінювати не лише якби нашу, наш графік анімації, а й також е, початкову і фінальну позицію, з якої буде починатися наша анімація, тобто ну, початкову і фінальну швидкість.
Для цього натиснемо еф дев'ять, щоб повернутися до початкового значення, до початкового нашого графіку. І ми можемо просто виділити одну позицію і за це, наприклад, потягнути вверх. І ми бачимо, як вже змінюється також наша анімація. Тобто наш, е, наша анімація буде починатися з двох тисяч дев'ятсот тридцять вісім пікселів за секунду. Тобто вона буде починатися дуже швидко і буде закінчуватись мега повільно. А, наприклад, якщо ми хочемо, щоб наша фінальна позиція закінчувалась ще повільніше, ми можемо взяти, виділити оцю другу позицію, з шифтом просто потягнути вліво. І ми бачимо, що наша анімація починається просто мега-мега швидко і дуже-дуже сильно повільно закінчується. Ось буде така анімація. Надіюсь, що в сьогоднішньому відео ви дізналися щось корисне. Якщо так, то поставте лайк та підписуйтесь на канал, тому що я знаю, що більшість моїх глядачів на мене не підписані. І мене це буде дуже мотивувати робити більше таких корисних відео. Дуже вам дякую за перегляд і до наступного туторіалу.